На рожеву феєрію стали схожі заболочені поля в Котаямі, що в індійському штаті Керала. Тут цвіте ціле море латаття. Кожного серпня сюди поспішають туристи, щоб насолодитися чудовим краєвидом. Місцеві жителі катають гостей на човнах. Безтурботні прогулянки водою часто перетворюються на захопливі фотосесії.
We are so excited.
Ми дуже раді тут бути. Прогулянка просто дивовижна.
The boat ride was
Враження дуже приємні. Прогулянка човном проходить мальовничими місцями. Латаття зараз квітує. Я би порадила не зривати надто багато, щоб зберегти дику природу.
Латаття має й іншу назву – німфея. Воно походить від грецького слова «німфа». Є коло 50 видів латаття. Воно буває різного кольору. Ці рослини не лише дарують естетичну насолоду, а й можуть бути їжею. З їхніх коренів роблять борошно та крохмаль, а насінням замінюють каву.